Вітаю вас, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які захищають нашу країну, наш народ. Слава нашій нації і смерть нашим ворогам. Панове, почалася осінь, розгорається багрянцем і почала пришвидшуватися боротьба з ворогами. У нас з'явилися перемоги, які примусили ворогів провести мобілізацію. Те, що вона названа частковою, це все трындьож, це все брехня. Але, що вам сказати? Звичайно, вони підготовлені будуть слабо, одягнені будуть слабо. Це те, що в армії називають м'ясо. Ну, з одної сторони, у нас, звичайно, збільшиться кількість у нас в нашій таблиці, скільки ворогів ми знищили. Але, панове, як би там не було, але це ворог, і відноситися до його легковажно не варто. Це якраз ті істоти, які нам несуть смерть і яких ми маємо знищити. Для знищення ворога готовий, готовий будь, повинен бути готовий кожен, і використовувати для цього можна усе. Все, що ви можете зробити, мені дуже подобаються настанови ніндзюцу. Єдина твоя мета – це ворог повинен бути мертвий. Ніяких пересторог, так можна, так не можна. Панове, ви подивіться. Порядними треба бути з порядними. Тут це істоти, які дуже схожі на людей, але у них пуста душа, і там поселились демони. Тому, панове, якщо, пам'ятаєте, як на початку було, бабуся пригостила варениками, а там була крисяча приправа, вона, до речі, пахне гарно, то частина із них подохла. Хтось десь заклав якусь вибухівку, хтось десь вилами вколов.
Дуже гарно діє цей народ, він не може встояти перед чарами горілки. Тому якщо ви щось можете додати в горілку, і вони її знайдуть і вип'ють, це також буде наша перемога. Чим більше їх здохне, тим краще. Чим швидше вони здохнуть, тим краще. Ну, перепрошую, панове, мені скажуть, що мольфар повинен бути людяним. Так, панове. Але раз вони прийшли, навіть в Біблії сказано, хто прийшов з мечом, той від меча загине. І заповідь «не вбий», вона дуже коротка, там немає пояснення, але вона означає «не вбий перший». А якщо хтось прийшов вбивати, вибачте, будь ласка, ми ж не раби, ми ж не мазохісти, ми ж не самогубці. Якщо ми будемо так виконувати заповідь «не вбий», ну просто, ну не вбий і все, для чого нам їм посилати армію? Прийшов би один Путін з ножем і всю Україну вирізав. Справа в тому, що народ, так як і організм, кожен організм має імунітет. Так от, якщо у народа ослаб імунітет, то цьому народу скоро буде смерть. Він перестав захищатися. І, власне кажучи, панове, те, що у нас імунітет ослаб, дуже здорово. Це ми можемо побачити по тому, як ми живемо. Нас оббирають, нас дурять. І ми отак, знаєте, витерлися і все. Панове, безкарність породжує вседозволеність. Народу, що народу потрібен? Потрібен суд, щоб був суддя із е, своїм цією медаллю, із е, молотком, щоб він гупнув і сказав отак правильно. Ні, панове, цей ритуал нам не потрібен. Нам потрібна справедливість. І коли розказують, що справедливість – це відносно, там все, ні. Ви знаєте, дослідження проведені кажуть, що людина відчуває, з дитинства відчуває, справедливо це чи ні.
Мені доводилося спілкуватися із малолітніми злочинцями. Ну, вони були наскільки малолітні, що їх садити в е, в'язню, е, тобто в'язницю не по закону було. Але коли подивитися, що вони наробили, то для дорослого чоловіка це було б на півжиття в в'язниці не виходить. Так от, якщо він винен і його покарали, навіть побили, сприймає все як нормально. Він знає, що заслужив. Але спробуйте незаслужено йому хоч щелбан дати. І буде істерика, буде що хочеш. Так от, панове, почуття справедливості в нас закладене Богом. Ми відчуваємо, звичайно, ми можемо себе дурити. Ми можемо знаходити собі якісь виправдання. Він на нас перший напав. Пам'ятаєте, як е, батька? От я вам покажу, где тут оно, это самое, должны были напасть, если бы мы не напали. Панове, воно саме розуміє, що воно скотина. Воно на біле каже чорне. Але йому треба хоч трошки виправдатися. Нам дуже важливо, хоч, хоч, хоч на, на словах, от, е, чому люди відбрехуються? Навіть розуміють, що вони бачать, що вони, ну, вони розуміють, що люди, кому вони брешуть, вони бачать, що розуміють, але їм хоча б сказати, що от я не винуватий. Так от, панове, ми перестали боротися за справедливість. Навіть гірше того. І ще на початку, і ще Україна не стала самостійною, але вже вибори почалися, ну, скажімо так, більш правильні. Не так, як було в Радянському Союзі. Виставили ось отут одного Васю. І у тебе ж є вибір. Ти можеш голосувати, можеш не голосувати. <laughs> Це весь вибір. А коли вже там два Вася і Петя, то це вже хоч, хоч трошки щось на вибір схоже. Так от, мені довелося спілкуватися досить так щільно із, е, ну, скажімо, першими в Радянському Союзі, одними із перших в Радянському Союзі політтехнологів. І технологія вибору була дуже проста. От їм треба провести, ну, я вже казав Васю, хорошо, буде, хай буде Вася. Треба Васю зробити е, кандидатом, треба зробити депутатом. Що для цього треба? Вася, ти на якому округі хочеш бути? Ось на цьому. Добре. Подивилися, вивчили цей округ, склад населення. Ну, що це там? Ну, заводчани, наприклад, чи селяни.
І засилають в такий же самий округ з таким же самим населенням е, якихось е, хлоп'ят, які збирають їхні побажання, що треба, як треба, як ви вважаєте, все. І потім на основі того, що хочуть люди, а є така річ, що люди, які живуть в однакових умовах, вони і однакове хочуть. Ну, там одиниці, ну, несуттєва різниця. І потім цим людям кандидат обіцяє те, що вони хочуть. І е, справа в тому, що мені доводилося спілкуватися і пізніше, значно пізніше, а технологія не помінилася. Це що каже? Це каже про те, що ця технологія працює. Тобто, пам'ятаєте пісеньку із фільму про Буратіно? На дурака не нужен нож, ему с три короба наврешь и делай с ним что хочешь. Так от, панове, ситуація получилася дуже сумна. Нашу долю, взагалі України, забезпечують нам дурні, які купляються на те, що їм з три короба навреш. Ну, панове, звичайно, ми можемо дізнатися, хто за кого голосував. І, звичайно, ми можемо, ну, наприклад, по тридцять разів на день казати: ти дурень, ти дурень, ти голосував, ти дурень. Е, панове, але ви знаєте, як вам сказати, таких досліджень не проводили. Але я думаю, що якщо навіть сто разів на день дурню сказати, що він дурень, то розумним він від цього не стане. Нічого не зміниться. Це значить, що треба щось інше суттєво міняти. Ну що, давайте видамо паспорти, провіримо усіх. І тут от розумний, не дуже розумний, трошки дурнуватий, ну зовсім дурень, да? І відповідно там розумний, чи дуже розумний, це його одне голосування, це два голоса, розумний там півтора голоса і так далі. Але, панове, ми ж знаємо, що у нас ціла куча шахраїв і всього. Вони такі паспорти надають. Це не, це не варіант. І що ж тоді можна зробити? Брехуни, як брехали, так і будуть брехати. Дурні, як були дурні, як вони куплялися на ці обіцянки-цяцянки. Обіцянка цяцянка, а дурневі радість. Так і буде. Єдине, що може, що ми можемо забезпечити, ми можемо забезпечити справедливість. Тобто людина, яка пообіцяла і не виконала, вона повинна за це відповідати. Людина, яка сказала, що я не буду красти, але крала, вона повинна за це відповідати.
Справа в тому, що закон, написаний закон, він дуже схожий з програмою. Будь-яку програму хакер може знайти там якусь щілину, ну не можна все описати, щоб, ну, просто. Розумієте, якби все можна було описати, то можна було б завести це все в комп'ютер, і він все вирішує. Все. Не треба ні судді, не треба нічого. Це неможливо. Так от є адвокати-хакери. Ну, знову ж таки, це я кажу просто чисто, скажімо, вони, ну, більш-менш чесно обіграють. Якщо, ну, це е, адвокат, який знайшов там між законами якусь щілину. А простіше це е, пачка грошей різної товщини, і вона вирішує питання. Так от, панове, поки у нас за обман, за невиконання обіцянок не буде їм кари, розумієте, шахраю, шахраювати має стати небезпечно. От і все. Інше нічого не змінює. А як ми будемо відноситися, чи буде йому безпечно, чи не буде небезпечно, це вже залежить від нас. В Європі непорядним людям оголошували бойкоти. В Україні вирішували ситуацію трошки простіше. Пам'ятаєте, старенькі люди розказували, що у нас же ж взагалі двері не зачинялися. Там якась хвірточка закривається е, або клямка, щоб протягом двері не відчиняло. І все. Щоб собака в хату не заскочила та тарілки не побила. А чому так було? А ситуація була дуже сумна, панове. Просто коли в селі ловили злодія, ну, він якийсь час, мабуть, крав, а потім в кінці попадався, то доля його була після цього сумна. Його, ну, звичайно, там, скажімо так, казали дякую по ребрам, і потім або палили його хату і казали геть, і в селі злодіїв просто не було. Фізично їх не існувало. Або просто хтось добрий підпирав двері вночі, а хатинки були маленькі, тобто хатинки, вікна були маленькі, скло було дороге. Двері підперли, і стріха загорілася. І згорає цей злодій разом з своєю сім'єю, своєю всією генетикою.
Панове, це не демократично, це дуже погано. Ну як. Але, панове, давайте згадаємо, який був час. В той час народилося десять-п'ятнадцять дітей. Добре, якщо половина з них виросла, а то третина. Тобто той, хто хоч трошечки слабіший виявився, чи ще що, чи кому навіть не повезло, ті вимирали. І залишалися тільки міцніші, сильніші, кращі. Так от, панове, якщо ми візьмемо, що в той час залишалися жити тільки кращі, то е, чи є кращі е, ці злодії, які крадуть? Ну, вони можуть бути сильними, але кращими вони не були. І це неправильна генетична лінія, неправильна мутація. Знаєте, коли кажуть, воровитий рід. Так от, якщо його разом з хатою спалили, то ця мутація і закінчилася. Отак вирішувалося. Панове, я не закликаю, щоб їх палити. Але якщо у нас відповідальність буде тільки політична, як кажуть, у нас відповідальність за політичні рішення. Перепрошую, панове, а у нас правило таке. Депутат, ну я кажу про нечесних депутатів, чесних мало, вони з цим борються, але їх меншість. Вони нічого не можуть вирішити. Так от, депутат приходить, і він до закону, до якогось указу додає хоч якийсь один пункт. І відповідно на цей пункт справки з'являється ще одна графа, куди треба ще поставити чийсь підпис, печатку. І ця підпис-печатка коштує якісь гроші. І вже депутат має струмочок грошей, які йому течуть. Крім заробітку. Так от, панове, а якщо депутат вирішив нажитися тільки один раз, і він, ну, не депутат, а якийсь покидьок, він пробрався з брехньою в депутати, нажився і більше він не війде. Це, виходить, ситуація така, знаєте, от дали наказ, що якщо ти в хату впустив когось по добрій волі, п'ять років не маєш права його вигнати. Хм. В тебе буде постійно хтось жити. Те, що ти його не пустиш, він піде в якусь іншу хату чи ще щось. Так от, панове, ми повинні відродити імунітет нації. Дуже велика надія на наших хлопців, які повернуться з війни. Люди, які звикли вирішувати питання швидко і просто. Не всі. Але, панове, достатньо невеликої кількості. Я пам'ятаю, у нас колись в селі лазили по сараям, крали. І я тоді ще був маленьким хлопчиком. Дорослі чоловіки зробили засідку, піймали.
Як казав один дідусь, наша українська земля свята. І коли людина краде, коли людина покидьок, то це хвороба, душевна хвороба. І тому цю людину треба просто за руки, за ноги тричі прикласти до землі, і хвороба проходить. Так от, вони його зцілили з допомогою нашої землі. Він два місяці, правда, прожив після того. Совість його замучила, більше жити не став. А його напарник, який був на стрьомі, і він втік. То цей хлопчик до тридцяти чотирьох років не робив взагалі. Ну нащо, красти дешевше. А то прийшов, каже, на роботу гулять надоїло. Ну от, бачите, лікування діє. Навіть так, знаєте, як на відстані. Так от, панове, ми, якщо ми не змінимося, нічого не буде. Але от показом того, що в нас імунітет нації упав, приїжджаю я до себе туди в село, і мати мені розказує, от бандили, крадуть, там іще що-то. А хто ж бандили? А на все село п'ять чоловік, які крадуть. А що роблять чоловіки в селі? А вони тому той ковбаску йому принесе, то горілку, то ще щось. Вони відкупляються. Але, панове, якщо все село від них відкупилося, а їм робити не хочеться, вони ж все одно будуть красти. Розумієте? Пройшло багато років, і люди переродилися. Замість того, щоб покарати злодія, вони від нього відкупляються. Оце вам падіння імунітету. Добре, панове, на фронті у нас з імунітетом все в порядку. А якщо треба, просто в нас люди якось вже забули, як з ворогами воювати. Мені одна бабуся каже, а що ж я можу зробити? В мене ж нема. Ну це не за війну, це таке раніше. Я кажу, перепрошую, а ви коли от е, склянку від чаю споласкуєте, ви її отак от споласкуєте, виливаєте, чи отак от? Вона каже, отак от. Я кажу, а якщо ви в склянку нальєте кислоти, або от е, кріт розведете і отак от хлюпанете в очі, воно попаде? Попаде. Як ви думаєте, йому поздоровиться після цього? Ні. Так от, панове, способів боротьби з ворогами є надзвичайно багато. І нам просто їх треба пригадати. І просто запам'ятати чи згадати одну просту штуку. Ворог повинен бути убитий, а ми жить.
Так що, панове українці, єднаймося разом. Боремося разом за справедливість. І Україна наша заживе. Слава Україні, панове! Ми гонимо ворога. Нам би ще з внутрішнім ворогом навчитися боротися. Зовнішніх ми вже гонимо. І їм буде капець. Тож, слава Україні, слава нашим героям. І сили вам, панове, от прислухайтесь, яка у вас широка, багата душа. І скільки в ній вміщається енергії і сили. Панове, вдихніть наше українське повітря. Подивіться на нашу Україну, яка в нас унікальна земля. Нам її дав Творець. Таких земель, коли євреї кажуть, що в них там благословенна земля і найкраще. Ні, панове, ви подивіться, кому він дав найкращу землю. Тож давайте гідно піднімемо голову, поглянемо орлинним своїм поглядом і боремося. Слава Україні! Ура!